Вітаю на каналі, 25 серпня. Сьогодні робимо четверту або п'яту виборку малини. Дивіться, який результат. Ось так виглядає зараз ділянка. Так виглядає сорт Heritage. Це ягода сорту малини Мапема. Ось така. Так. І тут маравіла. Зараз покажу ягоду. Ось маравіла. Порівняно маравіла з мапемою. Дивіться, маравіла, ця, що висаджена минулого року, були маточні саджанці, малина була чуть округліша, а цього року, бачите, пересадилася на нову ділянку і стала чуть-чуть якби видовженішою. Ось приблизно вона минулого року була в нас ось така вся. А цього року чуть-чуть видовжилася і чуть скоріше починає достигати. Будемо збирати на свіжий ринок. Постараємося продати свіжу, а там побачимо, що з цього вийде. Маравіло. Дивіться, сигнальні ягоди маравіли минулого року приблизно ось такі, приблизно овальної форми ягода і точніше округла форма і ось такий мала колір. Це у нас була сигналка. Тепер дивіться, ягода, яка достигла, має чуть-чуть більш насичений колір і чуть-чуть видовжену форму. Є ось така ягода, є ось така. Ось дивіться. Бачите, мала бути, в принципі, вся ось така, але в відкритому ґрунті чуть-чуть видовжилася. Ось дивіться. Маравіло. Так, вчора не встиг дозняти, сьогодні знов збирали. Ось дивіться, це є мапема. Зараз веземо здавати. Ось маравіла, маравіла, маравіла. Це у нас мапема.
І Heritage. Цього року основний недолік Heritage дався в знаки. Його лише або на заморозку, або робити джеми чи вина. На свіжий ринок практично його не хочуть брати. От на свіжий ринок Маравіла і Мапема за рахунок гарного зовнішнього вигляду і досить ароматна, соковита беруть. А от Heritage не хочуть. На заморозку ціна досить мала. В ідеалі маравілу збирати приблизно ось таку, коли вона чуть не достигла. Оця вже, наприклад, вона вже перестигла. Бачите, такий колір набирає. Це Мапема. Так що з Heritage цього року вийшов косяк, а от ось ті два сорта досить непогано. Так що такий результат маємо.